Всім привіт! Відомий співак Парфенюк, автор популярного треку «Врубай», розійшовся з блогеркою Сімбочкою, від якої має спільну доньку Софійку. Однак довго сумувати він не став. На відміну від Сімби, він вже знайшов собі нову дівчину. Її помітили разом із ним у Карпатах, де він відпочивав. Про це навіть згадувала сама Сімба. Крім того, нова обраниця Парфенюка живе в Миколаєві, і він спеціально приїхав туди, щоб привітати її з днем народження. Дівчині виповнилося 22 роки.
Боже мой, ты что гонишь, Буся?
Фу, я не залетел, я хочу. С днем рождения, Китя.
Пиздец, ты что вообще?
Мне кажется, она цветам только обрадовалась.
Перестала
Не, я просто за подарок. Помыть. Спасибо.
Пожалуйста.
Ситуація викликала багато обговорень. Дехто засуджує Парфенюка за те, що він так швидко завів нові стосунки. Багато хто вважає, що він може кинути нову дівчину так само, як і Сімбу. А що думаєте ви? Діліться своєю думкою в коментарях. І підписуйтесь на канал, тому що тут дуже багато класних новин. І до скорої зустрічі, всім па-па!